Кандидат на посаду президента США Дональд Трамп у межах розмови з президентом України Володимиром Зеленським сказав, що у разі його обрання підтримка Києва з боку Вашингтона буде продовжуватися. Про це у понеділок, 5 серпня, повідомляє Politico. Після вибору Венса своїм кандидатом у віце-президенти першим іноземним лідером, якому зателефонував Трамп, був Зеленський. Люди, які знайомі з деталями, стверджують, що розмова пройшла добре. Трамп сказав Зеленському, що це фейк, що він на боці Путіна, і пообіцяв домагатися справедливого миру, йдеться у виданні. Той факт, що Трамп назвав це хорошим дзвінком, означає, що його ворожість до Зеленського – це стара новина, пишуть журналісти з посиланням на колишнього посла США в Україні Джона Гербста. Журналісти додають, що головними рисами Трампа є непередбачуваність, трансакційний, а не принциповий підхід до зовнішніх справ, схильність до персоналізації політики, коли у конфлікті часто перемагає я Трампа, але суть в тому, що перемога Трампа в листопаді не обов'язково означає, що Україна приречена, а Путін врятований, додали у матеріалі.